Журналісти двадцять хвилин неодноразово писали про те, що ціни в магазинах та на ринку зростають. Однак зарплати у людей залишаються без змін. Ми запитали у тернополян, скільки, на їхню думку, повинна заробляти родина у Тернополі, щоб їй вистачало на комфортне життя. Що входить у ці витрати, а також чи вдасться частину коштів з цієї суми відкладати на відпочинок або інші потреби.
Скільки має бути людей?
Ну, давайте е, двоє дорослих і там дитина, наприклад, чи двоє дітей.
Ну, це як мінімум двадцять п'ять.
двадцять п'ять тисяч.
Це як мінімум.
Е, на що, думаєте, буде вистачати цих коштів?
Ну, комунальне і звичайне харчування без, без би, е, якихось неймовірних покупок, кафе, ресторанів. Просто звичайне щоденне життя.
Думаєте, не вдасться з цієї суми щось відкладати, чи там десь їздити на відпочинок іноді?
Ну, з цієї суми, мабуть, що не ви-, не вдасться.
Я думаю, тисяч тридцять.
А на що буде вистачати цієї суми?
На життя, <laughs> ну, щоб зняти квартиру, заплатити за садочок, за школу, е, купити продукти якісь, щось може відкласти.
Тобто такі базові речі для, для родини.
Так.
Ну, я думаю, десь так п'ятнадцять тисяч на родину.
На родину.
З трьох чоловік, з чотирьох.
А що от має входити в ці витрати?
Е, квартплата, комунальні послуги, е, харчування, ну і одяг деякий, і ліки.
Я так розумію, що там відкласти чи там щось поїхати відпочити не вистачить.
Від цього ні. Від такої суми ні. Вище так. Це мінімальне, що я.
Цікаво, наскільки вище, щоб.
Та, на-, наскільки вище, на вашу думку?
Ну, наскільки вище, на, наскільки можливо, там на п'ять тисяч, на, на десять тисяч.
Зараз то тяжко сказати, зараз дуже складне життя. Ну, саме менше, я думаю, двадцять тисяч, то хоч так, на одну людину. Наприклад, чоловік і жінка, якщо одна, я так думаю.
Угу, тобто одна людина стільки має заробляти.
Бо
От е, які витрати мають входити в цю суму, на вашу думку?
ну, саме необхідне продукти в першу чергу, саме необхідне. А ще діти маленькі, плюс щось дітям купити, якесь і одітися, і взутися, особливо зараз перед школою.
Не буде вистачати цих коштів, щоб відкласти, десь поїхати на відпочинок, чи цього замало?
Ну, в самому місті, я думаю, це буде трошки маловато. Чому? Тому що квартплата, комунальні послуги, і плюс то, то маловато. Якщо ще в селі, в селі ще трошки якесь своє, городи свої, там трошки буде простіше.
Мабуть, тисяч тридцять, мабуть, мабуть.
На, на родину. А що, на вашу думку, має входити от в ці витрати?
Оплата за квартиру, їжа, потребності, <laughs> Все.
Чи вдасться, от, е, на вашу думку, з цієї суми щось відкласти, чи поїхати відпочити, чи цього все-таки мало?
Ну, це чисто для життя.
Ну, треба мінімум п'ятсот гривень в день.
Угу.
п'ятнадцять тисяч. Це мінімальна повинна бути. Ну, скажімо, така зарплата, ну, не мінімальна, але хоча б е, середній тернополян получав п'ятнадцять тисяч. Хоча б.
І за ці гроші, я так розумію, не можна буде там, ну, як думаєте, відкласти?
А, хату купити, машину, курорти. Ні, ні, ні. Це прожити скромно.
Все найбільш необхідне.
Ну, а, ну, а як ви думаєте, ви нині заходите в магазин, жінка посилає за хлібом, піди купи хліб. А ти я взяв хліб, якусь там пачку кефіра, і вже двісті гривень нема.
Е, Я думаю, що родина з чотирьох людей повинна заробляти мінімум двадцять тисяч, щоб хватало на чотири особи. Це приблизно п'ять тисяч на особу. Це входило би комунальні послуги, проживання, харчування, наприклад, якийсь там одяг купити і різні там розваги. Це мінімум, мені здається. В принципі, якщо більше потребностей, то мають заробляти ще більше.
Нашей семье, как пенсионерам, чтоб хватило и на лекарства, и на питание, ну, а одежда як получится, <laughs> одяг.
Угу. Тобто е, на найбільш потрібне.
Е, да, нам більш потрібне. А там е, сказати, щоб ми кудись собираємося віддихати, поїхати, відпочити, ні, у нас такого нема, тому що не дозволяють средства, доходи.